Добрий день малята! Розгляньте картинку. Що тут зображено? Вірно, дерево це чарівне дерево, дерево добрих вчинків та добрих справ. На ньому розквітають сердечки після того, як людина зробить добрий вчинок. Малята, а ви знаєте, що таке добрий вчинок? Зараз ми про це дізнаємось. Пікуватися про природу це добре. А от шкодити комусь погано. Коли друг засмутився, то добре його підтримати. А от насміхатися ображати? погано. Всі інколи сваряться, але сваритися, звісно, що це погано. Добре, коли друг підтримує, коли в тебе сталася біда. А от коли друг ображає, то це, звісно, що погано. Вірно, коли хтось щось не знає або не справляється, добре йому допомогти. Але дуже погано, коли хтось старався, а інший все ламає. Молодець. Потрібно піклуватися про тих, хто потребує допомоги. А забирати чужі речі це погано. Так, звісно, добре піклуватися про довкілля. А от псувати чужі речі це дуже погано. Ну, звісно, допомагати один одному це дуже добре. Ох, як погано, коли хтось вередує. Дуже добре, коли у тебе є справжній друг. Сподіваюсь, малята, що ви зрозуміли, що таке доброта. Бажаю, щоб ваше чарівне деревце рясно квітло від ваших добрих справ та вчинків. До побачення!